Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити тему – це мобілізація з 18 до 24 років, або по-іншому контракт на військову службу з 18 до 24 років. Зараз багато різних заяв. Є заява від Міністерства оборони України, від речника, який розповідає про це. Ми неодноразово чули це від президента Зеленського, ну і від різних військових. Скажу так одразу наперед, в мене навіть є знайомий хлопчина, якому до 25 років, і він збирається підписати такий контракт. Так, і в колі моїх знайомих є така людина. Не знаю, наскільки це масове явище, але речник Міністерства оборони говорить, що зараз ажіотаж щодо цього питання. Давайте зараз більш детальніше, попрошу вас підтримати це відео, підписатися на канал обов'язково, якщо ви слідкуєте, хочете далі слідкувати і не прогавити важливі новини, то обов'язково підпишіться. Та залишайте свої коментарі. В описі під відео я залишу посилання на мою інстаграм-сторінку, де також є багато інформації для українців за кордоном, тому також приєднуйтесь туди. Давайте спочатку, що сам контракт пропонує добровольцю, який підпише цей контракт. Контракт 18-24, так його називають, пропонує фінансову стабільність, гарантовану державою, контракт на 1 мільйон гривень, із яких 200 тисяч гривень виплачується одразу, а решта під час служби. Добровольці отримуватимуть щомісячне грошове забезпечення до 120 тисяч гривень, матимуть можливість нульової іпотеки, навчання за державний кошт, безплатне медичне забезпечення, зокрема зубне протезування, а також право на виїзд за кордон після року служби. Також законом гарантоване звільнення від мобілізації на 12 місяців після завершення контракту. Ось це коротко про цей контракт 18-24. Якщо мене дивляться українці, чоловіки від 18 до 24 років, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи підписали ви такий контракт, чи хочете такий контракт підписати, чи плануєте, чи не цікаво взагалі. Ну, скажу так, зараз дуже багато в інтернеті, в мережі ходить різної інформації, що це прихована мобілізація, що так хочуть заохотити або не заохотити громадян України від 18 до 24 років йти і служити. Ну, дивіться, в мене своя думка щодо цього, а ви своєю також ділитеся в коментарях. З Заходу нам говорять, ви маєте прийняти закон щодо мобілізації, щоб мобілізувати громадян України чоловічої статі від 18 років. Українська влада на це не хоче, ну, як мінімум, зараз не хоче йти. Вона придумала щось інше. Придумала таку конфеточку, для українців і говорить, що це буде добре і що люди на це підуть. Не знаю, чи підуть, не знаю, чи буде ажіотаж. Ну, по словах Міністерства оборони, вже він є, вже люди цікавляться, вже люди хочуть і рухається ця система. Ще раз говорю, в моєму колі спілкування є одна людина, яка також хоче такий контракт підписати. Якщо таких людей є багато, можливо, цей ефект буде, можливо, це і спрацює. Тут ми зараз говоримо конкретно про оцей закон, про цей указ, який хоче заохочити українців йти служити до армії, заохотити фінансово, в першу чергу фінансово. Але це ніби такий, знаєте, крок для того, щоб показати Заходу. Ми не хочемо і не можемо зараз мобілізувати з 18 років, ну, примусово, так як ви знаєте, в нас відбувається воно, але можемо ось так. І ми говоримо, що буде ефект. Тобто ми робимо те, що ви хочете, але трошки по-іншому, ніж ви вимагаєте. Головне, щоб у нас воно спрацювало і знайшлася та кількість мобілізованих, яка потрібна Україні. Ну, я це так розумію. Можливо, я помиляюся, не є військовим експертом, але вмію читати, прочитавши закон, прочитавши відгуки людей, поговоривши з людьми в себе на роботі, в себе в колі спілкування, я приходжу до такого висновку. Ви напишіть в коментарях свої. Що говорять, що думають і що планують в Міністерстві оборони. В Міністерстві оборони розраховують на реальне поповнення війська і підсилення ЗСУ, зазначив Дмитро Лазуткін. В Україні вже діє програма «Контракт 18-24», у межах якого громадяни віком від 18 до 24 років зможуть підписати добровільний річний контракт і приєднатися до лав ЗСУ. Наразі є певний ажіотаж. Про це сказав речник Міноборони Дмитро Лазуткін. Він розповів, яким чином буде виплачуватися винагорода в 1 мільйон гривень. Ті, хто підпише такий контракт, одразу ж отримає 200 тисяч гривень. Наступна виплата буде після проходження базової військової підготовки, 300 тисяч гривень отримає військовослужбовець. Третя частина – 500 тисяч. Тоді, коли дія контракту вже буде закінчуватись у день виключення зі списків особового складу військової частини. Це плюс до грошового забезпечення і додаткового грошового забезпечення, якщо йдеться про виконання бойових завдань. А передбачається, що близько 6 місяців ці люди будуть виконувати бойові задачі на лінії бойового зіткнення. Це пояснення речника Міністерства оборони України. Він підкреслив, що Міністерство оборони розраховує на значне підсилення поповнення військовослужбовцями Збройних сил України за рахунок цього контракту. І зараз ми по першій добі, яка триває, яка не скінчилася насправді, вже бачимо, що зацікавленість є, є певний ажіотаж. Добре, що вони так оптимістично на це дивляться, чи насправді так є, бо не раз нам говорили одне, А потім якимсь чином все змінювалося. Вже, ви знаєте, вже була цікава історія про добровольчі батальйони за кордону, ви знаєте, там в Польщі, в інших країнах. І, на жаль, воно не спрацювало. Тобто говорили, що теж ажіотаж великий, є багато добровольців, але щось ніяк вони сюди не доїдуть, ніяким чином не потраплять на підсилення. Тобто вони, може, то є, я ж не говорю, що їх нема. Але чомусь їх тут, в Україні, там, де їх так чекають, не видно. Можливо, тут така сама історія, говорять одне, насправді інше, але в мене є наявний приклад, що людина, яку я знаю, хоче підписати такий контракт. Дійсно хоче і казав, що підпише. Тому не виключаю, що бажаючі, напевно, будуть. Так само батьки з дітьми, яких зараз вивозять за кордон до 18 років, можливо, якась дитина скаже: ні, я не хочу, я хочу залишитися в Україні, хочу підписати контракт. Теж таке можливо. Не можу сказати, що всі 100% батьки і сім'ї приймають рішення вивезти дитину за кордон. Не вивозять всі. Є таке явище, вивозять багато, я про це також говорив і про це записував відео. Багато і в моєму колі знайомих також вивезли дітей за кордон. А є, які не вивезли. Тобто тут не всі поголовно це роблять. Так само ось з цим контрактом, напевно, якась кількість громадян України, які свідомо для себе приймуть таке рішення, можливо, і підпишуть. Так. Але подивимося, чи це спрацює настільки, наскільки очікує влада і Міністерство оборони. Бо я думаю, що в них не очікування, що там 100 людей чи 200. Я думаю, що в них бажання там, на тисячі підписати такий контракт. Чи так буде? Подивимося згодом. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підписалися на канал та втиснули вподобайку. Це дуже важливо. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, ви зможете самостійно з нею ознайомитись. Ну і на мій instagram та на Telegram-канал «Актуально про Польщу» також приєднуйтесь. З вами я завжди Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.